Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Діти, сьогодні день доброти. І до нас, бачите, завітала лялька Оксана. Вона сьогодні запросила своїх друзів лісових звіряток, білочку, ведмедика та їжачка, до себе на гостину. Вона вирішила зробити добру справу і пригостити їх бубликами. Але, бачите, вийшла така історія в неї. Ось послухайте. Ой смачні, ой смачні бублики в Оксани. Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Медяні, запашні. Оксана поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Малята, які бублики були в Оксани? Медяні, запашні. А Оксана що зробила? Бублики ті поїла. А що залишилося для нас з вами та її друзів? Так, залишилися лише дірочки. Оксана, чи добра справа вийшла в тебе? Так, тобі ж нічим тепер пригощати своїх друзів. Діти, Оксана все зрозуміла. Вона каже тепер, що доброта – це з'їсти смаколики разом з друзями, а не одній. Малята, давайте ми зробимо добру справу для Оксани і підготуємо багато бубликів для Оксани та її друзів лісових звірят. Але перш ніж розпочати роботу, підготуємо наші пальчики. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка витинати гопака. Молодці, малятка, а зараз ходімо до нашої художньої майстерні.
Діти, бублички ми будемо з вами малювати. Бублички схожі на коло. Давайте покажемо пальчиком, яке коло. Ось отаке коло.
А зараз давайте покажемо на папері коло. Отак. Пальчик коловими рухами. Так. А зараз візьмемо пензлик. Пензлик беремо за дерев'яну ручечку біля металевої юбочки. Вмочуємо пензлик у водичку. Зайву водичку прибираємо об краєчок баночки. Легенько-легенько торкаємось. Тепер вмочуємо пензлик у фарбу. Підготуємо наш папер до зустрічі з пензликом. Однією ручкою тримаємо папер. А зараз будемо малювати з вами бубличок. Ось ставимо пензлик на папер і малюємо коловими рухами. Ворс біжить за пензликом. Ось в нас вийшов один бубличок. Вмочуємо ще раз у водичку нашого пензлика. Прибираємо зайву вологу, потім вмочуємо фарбу. Намалюємо ще один бубличок. І ще один бубличок намалюємо. Після роботи треба помити пензлика у водичці, прибрати зайву вологу та витерти об серветочку. Ось які бублички для друзів і нашої ляльки Оксани в нас вийшли.
А зараз лялька Оксана запрошує гостей на чаювання. Чай хазяєчка мала на вечерю принесла. Лялька посадила гостей за стіл. Кожному поставила чашку. Чашка потрібна, щоб налити в неї чай. Лялька кожному гостеві приготувала чайні ложечки. Також лялька Оксана кожному гостеві приготувала печиво. На що ж його покласти? Так, його можна покласти на тарілочки. Тож кожному гостеві слід поставити тарілочки. Поставили чайник, цукорницю, налили чай. Гості питимуть чай. Але чай гарячий. Не можна пити такий гарячий чай. Треба на нього подути.
Ось тепер чай теплий, можна пити. Ой, щось чай не дуже смачний. Ми ж не поклали цукор. Треба покласти цукор, і чай стане солодким. Лялька ще додала лимон. Діти, який лимон? Так, лимон кислий. Чай з лимоном добре попити тому, хто хворіє. Теплий чай погріє горлечко, а лимон допоможе швидше одужати.
Діти, сьогодні ми з вами зробили багато добрих справ. Ми допомогли ляльці Оксані зрозуміти, що краще ділитися смаколиками з друзями. Допомогли підготувати бублички для лісових звіряток, адже в них в лісі зараз холодно і мало їжі. А також сервірували стіл та робили смачний чай. Молодці, малята! До нових зустрічей!